Процес запущений, саньочок косе. Порядок повинен бути скрізь, як вдома, як в хаті, як в дворі, так і на полі. Ми до цього йдемо і показуємо приклад, як потрібно робити, а не просто писати всяку, всякі дурниці там в тих чи інших блогерів на каналі. Значить, знаходимося зараз ми на полі, там, де у нас стояла пасіка, отам вона стояла. Тут був соняшник. Площа гарна, але доведемо її до ідеала. Другий ряд борінок ось, зараз жду Колю. Коля приїде з одним рядом борін, він там дозакриває інші площі. Нацепимо другий ряд борінок і тут буде просто картина. Потім предпосівна культивація і буде ідеально. Значить, тут соняшник, падалиця всяких бур'янців. Боронами підрівняємо, розіб'ємо грудочку, підготовимо площу, вирвемо ниточку, вирвемо бур'янці і буде просто ідеал. Оце беріть приклад і всім писакам на замітку. Те, що ви там, зараз відійду, те, що ви там строчите в коментарях в інших блогерів, який там пересякий молодий фермер, не буде називати ці слова, хоча можна було б і треба було б це сказати і показати. Але не буду. Не будемо портити контент свого каналу, да? Бо я так розумію, багато хто і дивиться мій канал із дітьми, і буде дуже негарно, потім будуть люди писати, що е, давай без нецензурної лексики. То я вам хочу сказати, ви перед тим, як судити мене, що я показую в себе на каналі, і писати мені або писати іншим, який там молодий фермер, такий сякий, пересякий, ви покажіть в першу чергу, що зробили ви для себе, для суспільства і взагалі, що ви зробили перед тим, як судить мене. Я в своїх відосах завжди веду, показую так, як воно є. Я завжди веду, направляю інших людей в правильне русло. Здрава людина, вона зрозуміє, вона поставить лайкос, напише адекватний коментар і подивиться з задоволенням відео. Але ж є такі, не буду називати нецензурною лексикою, скажу, нехороші люди, які бігають з каналу на канал і на одному каналі пишуть тому хороше, на іншому вже про того пишуть погане і розказують, хто який пересякий. То я вам скажу, покажіть, зробіть, доведіть діло до кінця і потім, потім уже судіть, в частності мене, який я хороший, поганий і так далі. Дуже багато хто мене не любить за те, що я прямий. Якщо це отак воно должно бути, я отак скажу прям отак, як воно є. А не буду отак казати, а потім отак вам у, у камеру у, е, цей, улибатися, сміятися, скажімо так.
Я завжди говорив, говорю і буду говорити, порядок повинен бути. Як воно должно бути? Як ви можете бачити, за моєю спиною процес, це перше поле, на яке ми приїхали, наводимо порядок. В нас тут все підпиляно, покошено навіть, підкоситься, підпилялося, все в ідеалі, отак повинно бути, ніяк інакше. І потрібно з моїх відео брати приклад, а не просто сидіти отам на дивані, лежачи і думати, о, там щось, там треба якусь гадость написати, тому що в чоловіка он получається, чоловік там суть глаголи, але ж я ж не такий, я ж його не восприйму, те, що він мені розказує, тому що я цього не вмію, цього не можу, там чи ще що-то. Якби, щоб у нас хватало кадрів, були е, гарні ще пару чоловік толкових е, бойців, ми б навели порядки не тільки на наших полях, ми б і сусідні, на сусідніх полях би навели порядки, як воно повинно бути, але все не встигається, все не, не хватає ні моторесурсу, блін, ні рук, ні сил, ні часу. Не знаю, для чого я це вам розказую, но хай воно буде. Хай люди подивляться, перемислять, подумають, хто є хто, хто вам що, куди і як розказує, який там я херовий. Якби я був такий херовий, то на полі в мене порядки б такі не були. Да, це батя мене привчив до цього всього, що порядок повинен бути. Да, це все зарплата, да, це все розтрати, бензини, коси, е- робочі руки, це все розтрати, але вони оправдані. Воно отак проїжджає, хтось дивиться, о, це порядок чоловіка. А не проїжджає і дивиться там, о, йопти, бур'яни, кукуруза, блін, там, по три тони і бур'яни стоять вище мене, да? Тобто людина, е, як, дивиться по поступкам, правильно? Людину зустрічають по одежці, а проважають по уму. То перед тим, як мене судить десь у когось, десь там якось, покажіть, по-перше, як робите ви, що зробили ви. По-друге, приїдьте до мене, подивіться, як у мене, і потім будете робити висновки, писаки, блін, задрипані. Так що цей момент уже заканчую, тому що е, починаю вже не видержувати нервна система і можу почати говорити неправильні, правильні, вірніш, речі, але другими словами. Тут процес запуститься, може я щось і підсніму, але не гарантую. Зараз я хочу їхати, нацепляти дискатор від компанії «Агрокалина», DEFT, і їхати на стерню кукурузи. І там будемо дивитися для себе, як працює цей дискатор. І покажу, звісно, вам. І для себе будемо приймати рішення, що воно, як воно, навіщо і тому подібне. Так що не перемикайтеся, здраві люди, які дивляться мій канал, які, яким подобається, як я його веду, насипайте лайків, пишіть, коментуйте. Коли йде коментар по ділу, да, там, от треба зробити отак або отак, питань немає. Е, проаналізувавши, да, це якась по-своєму критика, але вона адекватна і оправдана, а не просто отак губ написав отак, аби написати яку-то гадость там і прочее це все. Ви чуть-чуть думайте, тричі думайте і раз пишіть, а не навпаки. Написали, а потім подумали, ну вже ж назад дороги нема.
Кому щось не нравиться, свободні, отписалися і, і не дивитеся, не пишете, і все буде по красоті. І не буду я свої нерви портити, не буду, не буду вам тикати пальцем, що вам треба зробити. Так що все, поїхали цеплять диски і прямо на поле з кукурузкою. Показую вам красоту, поки там зділка у нас робилася. Коля тут вже навів порядочок. Оце, оце воно. Те, що приписав доктор. Ну і Саньок не по задніх теж зробив ту роботу, яка була, ту задачу, яка була перед ним поставлена. На жаль, па-, скажу, паски, <laughs> пасіки в цьому році тут не буде. А бензин хто забирати буде? Так би і поїхали б додому, да? Пасіки в цьому році тут не буде. Але так як ми тут вже вичистили все красиво, тепер будемо просто тільки підтримувати, щоб воно так гарненько і було. Можна брати столики, стульчики, мангальчик, приїжджати, ставлять і <laughs> робити якийсь забантуй, грубо говоря, так. Є ще отут одноліточки, попиляємо їх, поубираємо, на прикладі як отаке, щоб воно все було як у господаря, як у хазяїна. Гнойок наш лежить, осінь, в осінь вже будемо розкидати. Це в нас тут курячий. Ну, поле розробилося ідеально. Зараз Коля там край двічі. Сюди ще приїде ось отут, оці горбики порівняє і буде просто красота. Робота зроблена. Все по феншую. Можна їхати і на кукурузку. Пробувати, дивитися, як будуть працювати диски по поживним решткам кукурузи, але весною. Фермер їде на роботу. Уступи дорогу. А не так, як у нас, лізуть поперед батька в пекло. І поїхав, та минута тобі й діла, нічого не зробить. А повага від водія трактора буде. Так що беріть приклад знову.
Ну, ми на полі, тут такий кусочок невеличкий, там, оказується, здісковано. Там, там виходить, в другий слід піде. Нам треба узнати, як працюють, е, працює дискатор Агрокалина по кукурузі. Не дисковані, нічого. Плюс, не так все просто, як казалося. Коля освободився, зробив боронами всю роботу, що потрібно було. І зараз буде батл. Батл між е, як, дискатором DEFT Агрокалина і Палада два і чотири від Ельворті. Зараз сюди заїжджаємо, може щось там десь якось підналаштуємо. Тут кусок такий вісімдесят соток. І три, не, не три клина, а три такі кармани, блін. То я, напевно, тут буду, а Коля туди поїде дискувати, або наоборот. Ну, нам зараз саме головне це попробувати, як по прямій кукурузі будуть працювати одні і другі диски в порівнянні. Так що не перемикайтеся, далі буде. Зараз підемо, піду, спитаємо, що там Коля Ніколай. Отут за Сандором, да?
Та давай попробуємо, да, тільки ти можеш зразу не знімай, давай настроїмо, хоч усі диски, бо люди з нас сміятимуться.
Та зараз ми їх настроїмо. Давайте зараз опустимо, я проїду стану, і тоді ви рядом заїдете, отак, ну, типу діагональки за мною, щоб подивитися, що воно, яке воно, а потім будемо вже піднарастроювати.
Ну давай, заїжджай, як ти хочеш.
Попробуємо. Що воно, хоч як воно? Бо це таке, по кукурузі ще три Д, три А. Надо якусь діагональку ж по любасу взяти, я так думаю, правильно? Так. Ага. Пречудово, пречудово. Що получилось? Дивіться, яка картина получилась. Ідеально. Це не диски, це, це золото. Що там таке? Вибило, йопти. Дядь Льоня?
Так, щось каток у нас не працює. Так тут теж, в принципі, в принципі, непогано. Так, що у нас? У нас надо глибить. Надо глибить. Надо глибить, Коля, каток не работає.
Ну так сам не робить, та я ж не знаю.
Вообще не работає, бачите, ось зазор, воно то есть.
Куди його тоді. Воно як стояло з заводу, так не нічого не робило.
Ні, ну да, це понятно, вони ж собі втикнули та і все.
Тут воно забиває видно. Так, а куди ж його ставити?
Підождіть, не ставить, його треба винтом, винтом треба. А ну горизонт, у нас що тут? Так по горизонту все прекрасно. Все прекрасно по горизонту. Значить, скручувати винта треба, Коля. Щоб приглибить передок, передок пішов і задок должен за ним теж залізти.
Так тоді давай якось, може, кудись.
Оставляйте його.
То хай буде так.
Да, хай буде так. Зараз, в общем, піднастроїмо, щоб оце все не розсусолювати, не вийшло відео двадцятип'ятиминутне. Підналаштовуємо і далі буде.
Вільний.
Що ми маємо на сію минуту? Вроді би робе, але не робе так, як треба.
Ти роблене.
Забивається. Получається, так розумію, що угол атаки міняється оцим винтом. Але для того, щоб його поміняти, потрібно розкрутити, мабуть, кожну стійку, щоб його покрутити, щоб воно туди-сюди. Нас це кожну крутить зараз в даний момент не влаштовує. Ото не зря говорили хлопці із сервіса, що як будете їхати у поле, дзвоніть, ми появимося, зробимо, настроїмо. То не зря вони це і говорили. Так що, мабуть, будемо... Батл не вдав, не вдався, будемо чекати, поки приїде сервіс. Того, що це, ну це теж так, я розумію, що його вроді би раз виставив, дати градуси і все. Ну а кожен раз при налаштуванні крутить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім ромашок. Вісім, а в нас на ГДшки сім. То значить отут відстань менша. Дев'ять? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Які сім? Чи вісім, вірніше. Очуметь можна. А ширина два і чотири, а в нас на ГДшки два і п'ять і там сім у ряду. Тобто це ж яка відстань. Ось і, пожалуйста, по сирому. У нас не виходить, або ми не вміємо налаштовувати, або, або.
На пшениці побачили або на цьому, на сої.
Давайте, Коль, поїхали отуди.
Лучше. Як буде ще.
Поїхали отуди на оту площу.
Так,
Попробуємо зараз їх там. Глушу, в общем, трактора. Тут ось площа розробляється в один слід отаким макаром. Ну, земля Просто казка. Хоч бери да пасочки ліпи дитячими відерцями. Глибина, щас, кстати, копнемося, поки, поки я тут. Глибина, та тут дебела глибина. Вон, дивіться, йомає. Сантиметрів до десяти-десяти. Люди вже сіють, а в нас не дискується, тому що сиро, мокро і так далі. Оце я пройшов спеціаліст, бачите, з краю в край. двісті метрів гона й тих може немає, і то криво, а ви кажете, автопілот не тема. Так що пошліть, подивимося, що там у Колі, як воно виходитиме. Ну, подивимося, що зараз вийде тут. Чи то кукурузиня сиро да забивати, чи... Чи... Та щось вони, вони не лізуть, не лізуть, треба міняти Google атаки. Не лізуть зовсім, вони ось не копіруються. Те, що я казав в попередніх відео, що вони йдуть на цільній рамі, стійка не грає. Там воно вроді би лучше пішло розроблятися. Надо міняти кут, угол атаки, і тоді, мабуть, вони все-таки полізуть глибше. Так, ну нічого, ждемо Колю назад і будемо пробувати. Тут площа, звісно, блін, до ідеальної далеко. Теж була кукурузка. В зиму, мабуть, задіскована чи весною, не пам'ятаю, що тут проводили, які операції. Дядь Серега за, е, культивірував, закрив, так скажемо, вологу. Але ось бур'яна, свіріпа повним ходом. Лободи нема? Не бачу. Ну, свіріпа пре. А ну назад. Хлопці вон обирають кукурузку. Погодка якраз бомба. Підтряхло, підсохло. За то, що помітно на цю... А, ні, є. Хотів сказати, канавки нема. Є.
Та вроді би ж і глибоко йдуть. Передок не лізе. Коля, скрутіть винта, передок не лізе, подивіться.
Та я дивлюся, це. Ну, якось зразу.
Теж оце я був говорив вже, що за агрокалину теж є проблема з оцим риттям канави. Ну, вона, бачите, що на гедешки, що на паладі, що на DEFT, все одно є канава.
Може, його треба було пробувати на плаваюче ставити.
Е, на плаваюче. Так а чого воно у вас не на плаваючому? Це тільки плуг же ж на твердому, все остальне на плаваючому.
Я не знаю.
У мене на плаваючому стоїть, я ж знаю, що все культиватор, це все треба цепляти на плаваюче.
Та я ж боронував.
<laughs> Зараз буде все работать, подождите, то я вже рано розстроївся.
Я теж тоді дискував на плаваюче ставляв.
<laughs> Поміняли, значить, тяги на плаваюче. Зараз, я думаю, він тронеться, воно зариється, і отут прийдеться його виміляти, сто процентів. Якщо зараз тут це все настраїмо діло, їдемо опять на кукурузу. Ну, вроді би пішло, ну опять же, із-за оцих неровностей, це є отакий момент. Воно його не копіює. Не копіює.
В широких ямах не йде, бля.
А не може на верхню, Коль, чи що ви?
Хотів скрутити ще. Та не покручу.
Як удобно на Масеї. Кнопочка, раз, два, підняв, опустив, все, там без вопросів. Не треба пригати в ту кабіну. Ну там же все-таки продумали, зробили для людей, як не крути. Все-таки хтось мені писав, що винти на задній коток краще. Я якось це спочатку не восприйняв, а тепер мені кажеться, що дійсно, дійсно, точніше можна відрегулювати це все діло. Ось вони не лізуть, каток просто поверху скаче. Ну, зараз ми підналаштуємо. Ні, то кажу, будемо ждати сервіса, хай вже сервіс приїжджають, крутять, вертять, щоб можна було нормально, адекватно їх оцінити в роботі. Підкрутили, підглибили, ждемо результат. Полізе, не полізе, як полізе. Ну, взагалі, задній коток він не робить, вони не лізуть. Це все, мені кажеться, тільки із-за угла атаки. Моя думка тільки такова.
Пішли хоч потрендим, бо я щось уже накрутився. Не хочеться ж його на місці туди-сюди крутить. Так я оце вперед-назад, вперед-назад. Дивіться, яка красота виходить. Ну, правда, земля бажає кращого. Сиро, мокро і таке сизе стоїть, хоч би ще не влупив щас дощ. Коля пече гектар, підналаштували вроді би плюс-мінус так, відносно. Воно нерівності, ну, тим не менше, відробив он. Ми побачили роботу, ждемо сервіса, сервіс приїде, налаштує до ідеала і зробимо висновки. Це все далі покажу. Ну, одним словом, батл не вдався. Я думав, представляв собі це по-іншому. Ну, а по цим дискам, дивіться. Тобто, ось ми станемо сюди, яке було, яке стало. Різниця суттєва. Щоб вони не робили свою роботу, я цього не скажу. Вони роблять, вони мені подобаються просто неймовірно. Оці всі неровності, горби, вони його, ну, рівняють, ці диски, ну, на п'ять з плюсом. Тобто мені вони подобаються. Рештки, гляньте, скільки рештки. От, наприклад, бачите, ось о колія, ось колія, а, теж ж моя. Воно його зарівняє, буде, блін, ровненько, чисто, ну, красиво. Ну, тільки ж де ішла канава повз канаву, то, естественно, осталось. Ну, блін, ну гляньте, ну тут сто метрів, і тих, мабуть, нема. Смисл мені туди доїхати, розвертатися. Я от вперед-назад, вперед-назад добиваю, краї вже всі одійшли, крім, крім тієї сторони. По дискам, взагалі, питань нема. Якби було не сиро, подивилися б, як воно працює. Ну, а так, звісно ж, налипання є. Є коток, так само він не притерся. Тут ще ось стара е, ця земля прилипша, суха. Сюди, ну, закидає, да, не без того. Десь ось, може, і на диску є. Але, але, вони зачотні. Так що, що я вісімдесят соток, грубо говоря, що Коля гектар. Один воно, одне воно время виходить. Так, що тут у нас добриво? Да. Отак от, бачите, не з бідної сім'ї ми, а з багатої, добриво. Під дисковочку, все як має бути по феншую. Так що, в общем, одним словом, доробляю цю площу, Коля так само. І відос закінчую. На жаль, батл не вдався. Але, але. Ждемо сервіса і буде все тіп-топ. Покажу далі. Так що підписуйтеся, ставте лайкоси. Дякую всім за перегляд. Всім пока. І, звісно, все буде Україна.